10 червня на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Люстрація чиновників часів Януковича під загрозою. Вже годину триває закрите засідання Конституційного суду, аби вирішити долю закону про очищення влади. Проект майбутнього рішення про скасування закону напередодні оприлюднила «Українська правда». Що може цьому завадити, запитаємо Івана Гребенюка. Він вже на прямому зв'язку зі студією з-під приміщення Конституційного суду. Іване, доброго дня. Чи є якісь відомості з закритого засідання, чи є вже рішення?
Марічко, доброго дня. Триває ще засідання Конституційного суду. Розпочалося воно о 10:30. Журналісти змогли потрапити всередину, але лише на відкриту частину, яке стосувалося інших питань. Ну, питання ж люстрації судді дійсно розглядають у закритому режимі. Під самою будівлею усе спокійно. Тут перебувають кілька десятків активістів. Частина пішла всередину. Саме вони заявляють, що Конституційний суд не має права розглядати це питання. По-перше, вже минули усі часові терміни. За законом це 3 місяці, а судді не можуть винести рішення по люстрації вже аж 15 місяців. Ну і по-друге, частина цього складу суддів сьогодні самі є фігурантами кримінальної справи. Пряма мова.
Третина чинного складу Конституційного суду – це ті самі люди, які в 2010 році допомогли Януковичу узурпувати владу. І за це вони 2 роки перебувають під слідством Генеральної прокуратури. Більше того, Генеральна прокуратура офіційно заявила, що у них є докази вчинення цими суддями кримінального правопорушення, а саме ухвалення завідомо неправосудного рішення, яке призвело до захоплення влади Януковичем у неконституційний спосіб.
Напередодні вже надруковане рішення суду оприлюднило видання «Українська правда». Під ним вже стоять підписи суддів-доповідачів Литвинова і Шаптали. Решту підписів мають поставити інші судді, якщо ухвалять таке рішення. Там дійсно фігурує стаття 3 закону про очищення влади, в якій йдеться про те, що чиновники часів Януковича не можуть обіймати державні посади протягом 10 років. От саме цю норму КС, згідно оприлюдненого документу, хоче визнати неконституційною, а депутати, які усіляко намагаються сьогодні завадити ухваленню ось такого рішення, говорять про те, що готуються і інші не менш скандальні розгляди. Ну а перед тим, як судді пішли у закритий режим, подалі від зайвих очей, і депутати, і активісти намагалися практично докричатися до суддівської совісті.
Увага, суд іде.
Товариші Баулін, Літвінов, Шаптала, будь ласка, не приймайте рішення аналогічні тим, що ви вже приймали. Не робіть знову велику біду для України. Якщо зараз буде скасована люстрація, у людей не залишиться цивілізованих способів боротися з клептократією, очищувати владу. Вони це прекрасно розуміють. Вони просто думають, що якось знову домовимося, якось знову вийде. І це все накопичується. Воно вибухне, якщо не буде цивілізованого інструменту.
Отже, триває суд в закритому режимі. Чекаємо на рішення, буде воно чи ні. Наостанок додам, що серед інших питань, які сьогодні розглядалися і де змогли потрапити журналісти, не менш цікаве питання і не менш цікава ухвала. Судді Конституційного суду визнали неконституційним закон, який передбачає їм зменшення суми довічного утримання після виходу на пенсію. Такі новини наразі. Більше у наступному випуску. Марічка.
Дякую, Іван. Іван Гребенюк, наш кореспондент із новинами з Конституційного суду України, де сьогодні розглядають і ухвалюють резонансні рішення. Нові тарифи тепер вже на холодну воду сьогодні затвердить Нацкомісія з регулювання енергетики. Здорожчання гарячої води і тепла з 1 липня майже вдвічі комісія офіційно ухвалила напередодні. Однаковими тарифи будуть не скрізь. Залежно від постачальника, ціну на гарячу воду і тепло зростуть на 75% і 90%. Скажімо, у Києві гаряча вода подорожчає з 41 до 78 гривень за кубометр. За опалення в будинках без лічильника доведеться платити 31 гривню за квадратний метр площі. Якщо лічильник є, кожна гігакалорія обійдеться у 1345. В середньому по Україні виходить не менше 1000 гривень за гігакалорію тепла, а було трохи більше 500. Втім, Нацкомісія з регулювання цін вважає здорожчання це на краще.
На нашу думку, таке рішення дозволить мобілізувати енергоефективність, мобілізувати інвестиції до галузі і зробити життя нас і всіх наших нащадків більш здоровим та чистим. У мене пропозиція, якщо підрезюмувати все обговорення, членам комісії підтримати озвучене подання. Рішення прийнято.
122-й та навіть 152-й калібри бойовики застосували заборонену мінськими домовленостями зброю під Докучаєвськом. Бойовики активізували вогонь уздовж усієї лінії розмежування. За добу штаб АТО нарахував 46 обстрілів. Після відносного затишшя противник активізувався на Луганському напрямку. Під мінометні обстріли потрапили також Широкине, Павлополь, Красногорівка та Мар'їнка. Це Маріупольський напрямок. Бойовики не припиняють обстрілів і в районі Авдіївки та Світлодарської дуги. І потужного артилерійського удару зазнало Новотроїцьке. Саме в цьому районі розташований один із пунктів пропуску на контрольовану бойовиками територію.
Випускний у зруйнованій школі у прифронтовій Красногорівці. Бойовики з гармат розстріляли єдину українську школу. Дітей переселили у сусідній навчальний заклад. Вони відучилися там рік, але прощатися зі школою та своїми вчителями вирішили у рідних стінах. А от чи прийме учнів єдина українська школа в Красногорівці восени, дізнавався Олександр Загородний.
Побита кулями, посічена осколками, понівечена снарядами. Звісно, що у цій школі вчитися останній рік просто було неможливо. Але діти сказали, рідної школи вони не зрадять. І саме тут буде їхній останній дзвоник. Неважливо, в якому стані школа. Їх всього восьмеро, у більшості неповні сім'ї. У цієї дівчини лише батько, в іншої з рідних тільки бабуся. На всю Красногорівку це єдина українська школа. Вона й до війни була не в найкращому стані. Тепер на неї страшно дивитися. В актовій залі потрощені осколками усі двері, стеля, у стінах дірки. Випускники вже самі, чим могли, прикрасили свою школу.
В історії школи буде записано так. 2016 рік, війна, із школи випущено 8 учнів.
Діти обіцяють, що навідуватимуться до школи і в майбутньому, якщо вона, звісно, працюватиме.
Школа такая как бы маленькая, но она уютная.
А те, що вона просто постріляна ось така, нічого.
Нет, ее же можно восстановить.
Директор Ніна Юрченко каже, насамперед звернулася до волонтерів. На її подив першими відгукнулася Івано-Франківська область, потім Черкаська, Київська. Школу встигли накрити та позаліплювати дірки від 12 прямих попадань з гармати. Але підготувати школу до нового навчального року потрібні значно більші кошти.
Сьогодні в школі немає мікрофонів, немає гучномовців. Але ми будемо говорити так, щоб наші слова почули. У нас дуже багато друзів, і ми сподіваємося, що вони нас не залишать не тільки в свята, а в усі дні.
Останній шкільний вальс. Останній для учнів, але чи не останній для самої школи? Цього не знають тепер навіть всезнаючі вчителі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. ТСН 1+,1.
Стоп Путін, стоп війна. Під такими гаслами в ЄС та Сполучених Штатів, а також в Канаді стартує дводенна акція на підтримку України. Учасники планують пікетувати дипломатичні місії Росії, а також урядові будівлі західних держав, аби привернути увагу політиків та громадськості до загострення ситуації на Донбасі. Активісти проситимуть владу провідних країн та міжнародні організації дотиснути Росію, аби та таки вивела свої війська з території України та припинила насильство на окупованих територіях. Європейський Союз тим часом готується подовжити санкції проти Росії. Про це пише видання Financial Times з посиланням на джерела в дипломатичних колах. Рішення про їхнє затвердження на наступні півроку вже майже досягнуто.
Формально його можуть ухвалити на саміті наприкінці червня. Проти подальшого покарання Москви за її агресію проти України виступають Угорщина, Греція та Італія. В той час як країни Балтії та Польщі наполягають на продовженні тиску. Дипломати відзначають, що серйозна дискусія щодо економічних заходів проти Росії, очевидно, відбудеться, але швидше за все вже у грудні. Купувати газ в Росії за $177 за тисячу кубічних метрів Україна не буде. Від такої спокусливої пропозиції Кремля «Нафтогаз України» відмовився. Один із директорів з розвитку бізнесу на своїй сторінці у Фейсбуці пояснив, з поправкою на калорійність ціна на російський газ в такому випадку складе $183, при тому, що на німецькому ринку на липень вона нижче на $10. Отже, дешевше купувати саме там. Раніше у «Нафтогазі» заявляли, що готові поновити закупівлю російського газу, але лише за умови конкурентної ціни. 19-річна водійка, яка спричинила моторошне ДТП у середмісті Дніпра і втекла, таки прийшла до слідчого у супроводі адвоката. За рішенням суду вона перебуватиме 2 місяці під домашнім арештом, поки триває слідство. 6 червня, нагадаю, вночі БМВ під кермуванням дівчини на великій швидкості вилетів на тротуар Центрального проспекту. Загинули 50-річний чоловік, який чекав на маршрутку, та 21-річний пасажир іномарки. Кермувальниця з місця аварії зникла. Родичі загиблих вважають, що водійка зможе уникнути покарання, адже тепер неможливо встановити, чи твереза вона була за кермом. Студентка своєї провини тим часом не визнає. У Казахстані заявляють про ліквідацію ще 5 підозрюваних у тероризмі. Їх вбили у місті Актобе, в якому вихідними сталися напади на 2 крамниці зі зброєю та на військову частину. Правоохоронці кажуть, що підозрювані відмовились скласти зброю та почали відстрілюватись. Таким чином, всього вбиті вже 18 ймовірних учасників нападів. Відповідальність за злочини взяла на себе раніше невідома армія визволення Казахстану. Президент країни Нурсултан Назарбаєв, втім, наполягає, що напади – справа рук релігійних екстремістів, а інструкції вони отримали з-за кордону. Ізраїль повністю заблокував сектор Гази та західний берег річки Йордан. Такі заходи, кажуть ізраїльтяни, вимушені через нещодавній теракт в Тель-Авіві. Виїжджати на територію країни дозволять лише з гуманітарних причин та за необхідності медичної допомоги. Також до країни на Храмову гору для п'ятничної молитви пускатимуть лише тих палестинців, хто має спецдозвіл. Блокада арабських територій триватиме щонайменше до кінця тижня. Нагадаю, пізнього вечора середи двоє палестинців відкрили стрілянину в ресторані торгового центру у Тель-Авіві. Загинуло 4 людей, 6 поранені. Швейцарський винищувач F-5 розбився в Нідерландах під час підготовки до авіашоу. Очевидці розповідають, що він зіштовхнувся з іншим літаком, коли виконував небезпечний маневр. Пілотові вдалося катапультуватися, наразі він перебуває у шпиталі. Літак повністю вигорів. Інцидент стався під час тренувальних польотів. Вже сьогодні велике авіашоу стартує на півночі країни.
Він втілив мрію Леонардо да Вінчі. На його гвинтокрилах літають президенти Сполучених Штатів. Літальні апарати встановлювали його світові рекорди та перевернули можливості людства пересуватися повітрям. А цього тижня його ім'я отримав аеропорт Київ. Майже століття тому з України Ігор Сікорський емігрував до Франції, а потім до Сполучених Штатів. ТСН вдалося розшукати його єдину родичку в Україні. Чому вона все життя приховувала рідство із вченим світового масштабу, знає наша Ольга Павловська.
Понад півстоліття таємниця за сімома печатками. Навіть зараз єдина родичка Сікорського в Україні боїться розповідати, як зникли усі документи та навіть члени сім'ї.
Это свидетельство о рождении мое. Я Сикорская Элеонора Анатольевна.
Вона внучата племінниця всесвітньо відомого вченого. Про родинні зв'язки з Сікорським навіть від батьків дізналася не відразу.
Мои родители, они были партийными работниками. Как-то это все нам запрещалось, и мы шепотом говорили об этом. Я и сейчас не рассказываю.
Ігор Сікорський був п'ятою дитиною у сім'ї, став видатним авіаконструктором ще в Києві та після жовтневої революції був змушений емігрувати.
Вот Игорь Иванович, вот фотография военных лет, то, что у меня осталось. Вот Владимир Иванович, это брат. Вот мой папа.
Ось лист від тітки Белли Сікорської. 95-го року кликала до США. Та Елеонора Меретова тоді не наважилася. Залізничниця за фахом жила в Маріуполі, потім у Баку. Останнє десятиліття у маленькому містечку на Дніпропетровщині. Там її вже майстриню з вишивання знайшов Станіслав Руденко, справжній фанат Сікорського.
Когда я начал прослеживать дерево Сикорского, то в некоторых местах был 20-30-летний провал полный. Вот этот фактор подтолкнул меня установить, кто был дальнейшим родственником такого выдающегося авиаконструктора.
У архівах, за документами та навіть за чутками він шукав родичів Сікорського в Україні 30 років. І лише тепер пані Елеонора наважилася сказати публічно – відчуває гордість.
Всю жизнь молчали. Папа где-то лет за 5 до смерти, он сказал, единственное, что вы можете доказать, не бояться экспертизы.
127 років від дня народження Ігоря Сікорського вона також святкуватиме у своєму містечку Тернівка. Каже, згадуватиме його неймовірні досягнення і врешті зізнається знайомим, що має родинні зв'язки з всесвітньо відомим авіаконструктором. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Проститися із Мохаммедом Алі сьогодні зможе весь світ. Жалобну церемонію транслюватимуть в інтернеті. Спортсмени поховають його рідному містечку Луїсвіль. Жалобну промову під час церемонії виголосить екс-президент США Білл Клінтон. Тисячі людей по всьому світу вшановують пам'ять легендарного спортсмена. Мешканці Луїсвіля приносять квіти та свічки до культурного центру його імені. Нагадаю, Мохаммед Алі пішов з життя на 75-му році. На його рахунку 61 бій і 56 перемог.
Більше ніж половина з них нокаутом, а надто численні перемоги поза рингом, зустрічі зі світовими лідерами та гуманітарні місії. Перші сутички на Євро-2016 ще до його відкриття. У французькому Марселі п'яні англійські фани вже встигли побитися із місцевими. Поліції розбороняти їх довелося сльозогінним газом та силою. Тим часом влада Франції заборонила показ матчів на вулицях за винятком спеціально облаштованих фан-зон. Відтак власникам французьких барів та ресторанів не можна встановлювати екрани на терасах. Влада пояснює все лише з міркувань безпеки, адже держава не може їх гарантувати на верандах. І з нами на зв'язку наша колега Наталя Фібрік, яка зараз працює у Франції. Розпитаємо в неї, що там відбувається. Наталя, чи не зіпсують такі заходи безпеки настрою вболівальника, адже їх до Франції приїде близько мільйона?
Вітаю, Марічко. Ну, справжнім тестом на готовність країни до великого спортивного свята стане власне сьогоднішнє відкриття. Стартова гра пройде сьогодні ввечері на стадіоні Стад де Франс у передмісті Парижа. Збірна Франції зіграє з Румунією. Однак вже розігрів такий відбувся вчора ввечері. Це був великий безкоштовний концерт у підніжжя Ейфелевої вежі. Там виступив французький діджей Девід Гетта, який, власне, і є автором офіційного гімну цього Євро. Так от на концерт прийшло 80 тисяч людей. Французи показали, що, напевно, вони готові насолоджуватися спортивним святом, а не сидіти вдома і боятися терактів. Однак заходи безпеки вже вчора були дуже серйозними. Сьогодні вони тільки посиляться. Це стосується і фан-зони, це стосується і стадіону. Влада країни була змушена вдатися до таких високих заходів безпеки після терактів в листопаді, жертвами яких стали 130 людей. Україні продовжений і досі діє надзвичайний стан. Терористи погрожують подальшими атаками. Однак гості міста, з якими я поговорила, жодної небезпеки не відчувають, кажуть вони.
Мы вот много ходили по экскурсиям, ни один гид не говорил о том, что есть какие-то проблемы. То есть людей много, но все гуляют, никаких вопросов, что касается террористических каких-то актов, нету.
Не додає спортивного запалу і хвиля страйків, яка продовжується по країні. Профспілки страйкують проти реформи трудового законодавства. Так от через страйк сміттярів уже навіть в центрі Парижа почало збиратися сміття. От в тих містах, де збираються, фотографуються туристи. І це виглядало і навіть пахло, зізнатися чесно, не дуже приємно. А також обмежений через страйки і регіональний рух. І це треба буде взяти до уваги тим вболівальникам, які поїдуть сьогодні на матч відкриття. Страйкувати зібралися і пілоти авіакомпанії Air France. Тому з огляду також і на цю хвилю страйків сказати, що країна на 100% готова приймати це спортивне свято, трошки важко. Марічко.
Дякую, Наталя. Наталя Фібрік з Парижа, де сьогодні стартує Євро-2016. Про те, в якій атмосфері все там відбувається, українська команда, нагадаю, вийде на поле в неділю. Українці тим часом згадують, як воно приймати євро, що вони робили рівно 4 роки тому. Цього разу так само в нас облаштували фан-зони вже до Євро-2016, до футбольного чемпіонату. Їх лише в Києві буде 5. Вже сьогодні на Оболонській набережній, Трухановому острові, Поштовій та Троїцьких площах і біля Палацу спорту футбольні фанати зможуть подивитися на великому екрані відкриття Євро-2016. Ці місця вже готують до великої кількості вболівальників. Вуличні перегляди триватимуть до 10 липня. Свою підтримку синьо-жовтому Франції висловлює інша національна гордість країни – легендарний ансамбль танцю імені Павла Вірського. Чоловіча частина колективу спеціально для турніру поставила футбольну версію свого танцю «Запорожці». Як козаки танцюють у футбол. Давайте подивимось разом. Щоб вилікувати сина, жінка з Миколаєва написала дитячу книгу і тепер продає свій перший тираж, аби зібрати гроші. Восьмирічному Ромчику з діагнозом ДЦП потрібні регулярні курси реабілітації, щоб навчитися бодай елементарному – сидіти, стояти і ходити. Втім, грошей в родині на це немає. Тепер мама мріє, щоб її книжка продавалася, і вона могла більше не просити, а заробляти гроші на лікування своєї дитини.
Ручкой К покажи, буковку К. Покажешь? Вот тут буковка К, да?
У восьмирічного Ромчика ДЦП з народження. Утім, його мама Тетяна все життя активно займається із сином. Ромчик знає літери, любить малювати, рахує і все розуміє. От тільки впоратися зі скутим хворобою тілом дитина не може. Щоб розвивати м'язи, вдома купа іграшок та обладнання. Утім, Ромчик росте і йому потрібна регулярна спеціалізована реабілітація. Востаннє такий курс він проходив у лютому і досяг нечуваних результатів. Сам зміг стояти.
Мы к этому шли 8 лет. Для меня это такое чудо, большое это чудо, что мой ребенок 8 секунд смог простоять.
У червні мав бути наступний курс, утім Ромчик не зміг поїхати, бо його вартість у понад 30 тисяч гривень родина не потягнула. Тож, аби заробити гроші, Тетяна вирішила видати книжку, яку писала ночами для сина.
Это была съедобная азбука. Дело в том, что для нас азбуки сейчас очень актуальны, так как Рома готовился к первому классу, и мы учим буквы, то нам была нужна азбука.
Книга зроблена з якісного паперу, на кожній сторінці яскравий малюнок. Все, що написано, одразу видно, що написано від душі, зі знанням дитячої психології. Видати книжку допоміг однокласник, який дізнався про Тетянину біду на зустрічі випускників. А ілюструвала її молода художниця Оксана Володимирова. У дівчини з дитинства вада слуху. Каже, коли дізналася про Ромчика та його маму, весь свій вільний час присвятила книжці.
Я хочу помочь Ромочке, чтобы он подкорил и торопил. И там читали нашу книжку «Съедобная азбука».
Ромчик став першим поціновувачем маминої книжки. За день просять її читати вже в 20-й, говорить бабуся.
Любит странички переворачивать. И мамина, конечно, книжка самая дорогая для него, самая любимая. И он любит все рассказы здесь.
Частину накладу Тетяна роздарувала та повіддавала в бібліотеки. Решту продає через соціальні мережі. Вартість примірника – 150 гривень. Ці гроші для Ромчика – майже єдиний шанс стати на ноги. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.
Опинитись у майбутньому пропонують киянам ландшафтні дизайнери на Співочому полі створили виставку квітів «Місто майбутнього». Менше бетону і більше зелені повсюди, на дахах і стінах будинків і навіть на мостах. Більше простору для парків і клумб, а транспорт має рухатись спеціальними повітряними естакадами. Так дизайнери бачать місто за кілька десятків років. Власні квіткові композиції представили усі 10 районів столиці. Помилуватися красою можна буде до 3 липня.
Враховуючи зменшення площ, озеленення буде підніматися вище. Ви їдете, представляєте, їдете по мосту красивому, розкішному, багатому, квітуванні, при хороших дорогах. Це майбутнє.
Не догледів стада. В Іспанії кілька тисяч овець втекли від пастуха, який заснув посеред поля. Сталося це в містечку Уеска на півночі країни. Отримавши свободу, отара побігла центром міста. Шоковані мешканці викликали поліцію, яка й пригнала нарешті овець назад до поля, де пастух продовжив мирно спати. І новонароджений шоумен в дельфінарії грузинського Батумі дитинча народилася прямо під час шоу. Дельфін Моніка стала мамою прямо на очах у десятків глядачів. Для працівників дельфінарію вагітність стала сюрпризом, виступ одразу перервали. Наразі всім стурбованим шанувальникам передали, що маля з мамою почувається добре.
Ну а Луцьк сьогодні оговтується після вчорашньої зливи із градом. Вона затопила вулиці міста і серед літа намалювала справжні зимові пейзажі. Спершу з чорних хмар з громом і блискавицею ринула лавина води, а потім полетіли шматки льоду. Град хоч і був невеликим, проте насипав його шаром до 10 сантиметрів. Вулицями плавали крижини, ніби під час льодоходу, а на газонах, жартують лучани в соцмережах, можна було влаштовувати лижню. За годину вода зійшла, а лід розтанув. Поліція комунальники запевнили, минулися без потерпілих, за винятком кількох пошкоджених ДТП автівок та потопчених квітників. Більше інформації вже в випуску ТСН о 16:45. Із Соломією Вітвіцькою я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного дня.